Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з села Довге. Ми вирушили на Іршаву, але проїжджали повз базарчику і вирішили зайти подивитися, що ж тут на базарчику є такого. Ну, цікаво. Хтось там йшов, і я побачила, що квіти в санаторії люди несли. І кажу, чоловік, він каже, чоловік, нічого не купляємо. Я кажу, ні-ні, я тільки познімаю. І от я вийшла познімати вам, щоб ви подивились, що тут є. Ось такі квіточки, бігонія, чорнобривці, герань. Ой, яка гарна герань. А в яку ціну така герань?
Вся 130.
130 гривень отака. Дякую. Розсада продається. Так, зараз подивимось, що тут. Що?
Трійка черешні.
Ой, яка черешня. А цікаво, тут теж черешня стоїть, як крило літака.
І це така хороша, мабуть, вибрали. Давай візьмемо це.
І абрикоска.
Давай візьмемо це, будемо їсти.
Ну, давай, і абрикоску можна?
А вона. Її можна їсти, але вона чиста? А по чому вона?
В яку ціну черешня? 250. Ну, в нас останнього разу, коли ми питали, була 300. І абрикоску, будь ласка.
Абрикоску? Так лучше абрикосу взять, а что-то одно ти ж
Угу. Ну, давай абрикоску краще. Бо зараз вимазуємось, поїдемо як бруднюлі.
вже брати?
Ой, тут які квіточки. Яка краса. Жоржинки які, божечки, подивіться. Немає куди мені їх посадити, я б придбала. Боже, які гарні. А чорнобривці які.
Милася доробити. Ти виділа, що ми заросла?
А в мене ще не посаджені чорнобривці. Ну, нічого, приїду, посаджу. Огірочки, бачу, продають люди. Лохина. Інжир продають ось. Троянди.
Домашній сир. О, грибочки. Зараз спитаю, скільки. А в яку ціну гриби?
70. 7, 700, 650, якщо будете брати.
700 банка. Угу.
Дивіться, які чистенькі. Це осінні, це не тепер літні, це осінні.
Чистенькі, так.
Да, чистий.
Гарні, гарні. Зараз чоловіку скажу.
Айно.
Скільки молоко?
50.
Ну, грибочки можна взяти. Зараз піду скажу.
Блок. Добре.
В кульок, так, давайте в кульок. Все, забираємо ми грибочки ці.
Або за осінні гриби, ви попахайте.
А, мариновані? Угу, зараз подивимось. Ну, от і весь базар. Ще туди трошки. Там одежа, речі. Да, так не цікаво ходити по квітах, коли не можеш купити. Ну, можна, але ж все одно немає куди садити. Спірейка, барбариси, гортензія, трояндочка. Яка цікава трояндочка, малесенька. А що це таке цікавеньке? Бачите, що я тут знайшла? Едельвейс. От я цю квіточку я куплю. Вона багато місця не займає. Я собі придбала.
Магнолії. Дивитеся, пані, магнолія кобус і магнолія нігра.
Магнолію немає куди посадити, на жаль.
Ну, то дерево, да.
А оце що за дерево таке? Ну, абутілан?
Абутілон.
Ой, щось ви таке.
Абутілон. Правильна назва, кімнатна квітка.
А, це кімнатна?
Да.
А я думала, це якийсь клен.
Ні, то кімнатна.
Угу.
Інжир, ківі, рододендрон, троянди.
А це ківі, да?
Да?
Угу. Все, едельвейс тепер в мене буде.
А він як розмножується?
Висаджуєте, тепер його висаджуєте у ґрунт. Весною трошки підкопали, але скоро навесні. Поки ще не випустило гілочки.
А гірочків?
Листочки.
А, листочків.
Листочки.
І кущик поділили. Пожалуйста, якщо я дрібний, я не можу дати здачі.
Є у тебе зайка?
Дати вам дрібніші. Зараз я
Кущик просто поділили.
У вас 100 гривень є, пані Наталя?
подивлюся, повинні бути.
А так є?
Да, да.
О, все, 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 знайшлось.
Все, все.
Прошу, ваша здача. Щасливенько собі сидіть.
Все, дякую, до побачення.
Лишньої вологи, щасливенько, лишню вологу не любить.
І
А
Квітку.
квіти забрати.
квітку не забрала, ну да. А навіщо? Побалакали та й все.
Та не пропаде. Ви знаєте, якщо воно твоє, то ви прийшли в будь-який момент, забрали. Так, прошу. Лишню вологу не любить.
Угу, все, я зрозуміла. Десь так подалі від крапельного.
Так, відцвіте. Відцвіте.
І обрізати, да?
Не треба, воно засихає, просто би сте не викинули.
Ага. А засихає і все, не чіпати, да?
Да, а потім до весна навесні виходить, просто би сте знали сам процес. Аби сте не думали, що воно пропало.
Угу. Ну, що пропало. Добре, зрозуміла.
Добре, щасливенько.
До побачення.
Добре, дякуємо.
Все, я щаслива, хоч щось купила. Все, ось і весь базар. Ми поїхали в Іршаву, вже там включусь вам. Гори, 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 гори навкруги. Їхали в Іршаву і будемо тут шукати ринок. Хочеться щось таке смачненьке купити додому. Схоже, що це і є базар. Так, і куди двинемо? Туди? По кругу? По колу. Так, пішли. Тут в основному речі. Смаколиків не бачу поки. Мабуть, потрібно йти на десь шукати у Іршаві просто. Ага, ось дійшли до смаколиків. Тут цукерки таке, що і в нас є, а хочеться такого, чого в нас немає.
Дати капусточку? Ні, по чому капуста? По 20 кілограм. 106 у вас. То щось хотіли, кажіть, добрий день.
Добрий день.
Питайтеся, що ще ви хотіли? Такі 110 гривень кілограм.
Взяли приправку собі додому.
До кілограмчика, ну. Можу вам подивитися, що менше буде.
Взяли хрусткі кульки.
Ну, то і руло кіла. Ну, а є менші, такі по три штучки є попаковані, ну ті йдуть 140 гривень кілограм. Казати вам? Є гомілка і то.
А ви ціну не знаєте, да, до цього?
На оці маленькі.
Ціну не знаєте?
Дуже
Скільки?
120.
гарна рослинка, є й
120.
Гарна рослинка, але чи вона в нас не пропаде?
маленька. Ну, просто цікаво, що це за рослинка і як вона росте, якого вона розміру потім буде.
Ну, вона велика, бо в мене вдома є теж така. Ну, тобто вона росте
Ввись, а в ширину.
увись і в ширину, тобто ширину треба забирати. Іменно з них формують оці всякі
Ага.
Ага, як з кипариса, як оту.
фігурки.
Господи. І самшита, і з усього, да?
Ай.
Гарно, красиво.
Красиво, да.
Красиве щось таке гарненьке.
Мощно.
Кажіть, що ви придбали. Ану, бачите? Ось. Отаку красуню придбала. Я хотіла, але мені здається, що в нас на півдні вона згорить. А Харків там більш така погода гарна. Все, набрали солодощів. І тепер поїдемо до санаторію. По дорозі, може, ще у розплідник заїдемо. Вийшли ми з ринку. Зараз, може, десь поп'ємо кавусі. А нам тут сказали, що десь роблять смаколики. Самі вони. Хочемо пошукати. Рестобар. Тут, мабуть, кавусю і можна попити. Все, нам підказали, куди йти.
Хоч всередині. Яка лавка цікава. Збоку, збоку. Ой.
Іршава.
Багато часу не маємо, тому що ще потрібно повернутися і встигнути на обід і доробити процедурки деякі. Так, направила сюди.
Да, вон, мистер Кейк.
Ага, ось.
Это который чизкейк?
А молокінка ця ще до радянського.
От. Зараз подивимось, що тут в них. Ой, яка квіточка.
Зараз.
Що ж це таке бравеньке, міленьке? Яка ж краса. Хто впізнає? Пишіть. Боже, як гарно воно дивиться. О, тут теж квіткануті, мабуть, кавусю п'ють. Поставили.
Ой, яка вона цікава рослинка, подивіться.
Ага. Пані Наталя побачила рослинку, яка цікава. Я такої не бачила ще.
І з того боку також, гарненько.
Оливка. О, які тут аромати стоять. Як тут пахне все.
Доброго дня.
Добрий день. Лєрі хочу оце взяти. О, яка краса.
Не всі я знайшла.
Все, набрали солодощів. І тепер поїдемо до санаторію. По дорозі, може, ще у розплідник заїдемо. Так, ми тут їхали і на трасі ось побачили отакий розплідничок.
Зупинились подивитися, що тут таке є. Просто подивитися.
Пам'ятаєш, да?
Да, просто подивитися. О, оця квіточка, що мені сподобалась. Ви бачили, пані Наталя, оце? Що ж воно таке? Гарнесенька. О, божечки, яка малесенька.
Добрий день.
Барбарис.
Щось допомагати щось?
Добрий день.
Чи ви просто дивитеся?
А, щось знайшов там. Просто подивимось. Місця немає, як завжди, але ж тягне все одно.
Добре.
Хоч подивитися.
Я так кажу, вибачайте, бо тепер їм поливала. Дивіться, почому
Що ти там побачив?
Смотри, яка
Боже, яка милота.
класна розочка.
На штамбі, яка милота.
Це вона вот така завжди маленька.
Манюська.
Так.
Але тут штамп ось тріснутий вже, бачиш?
Друга, інша, та вже велика.
Тріснутий штамп.
Они все вон подпаленные.
Угу.
И та тоже.
Такі вони хворі трояндочки трошки. Ця геть. Лохина.
Купила 300 гривень. Вона вже з плодами пересадити, поливати та й вже їсти може.
Да, лохина брава. Вже спіє ось.
Смотри.
Ага.
У нас такого немає.
Такої трояндочки немає, так. Згодна з тобою.
Цікаво яка.
Ай,
Малесенька.
то кущова.
Оця.
Ай.
А назва? Знаєте назву?
Типа, це розочка, як це, банка, шагулка.
Ясно, не знають. І я не знаю. І не підписано.
Немає?
Вона, дивіться, весь
Дивіться, мені сказали, що це традесканція. О, яка гарна.
горшочок повністю так обняло,
Я її візьму.
Це однорічний?
а є
Це, ну, її можна заносити в дім, і вона зберігається.
багаторічна.
Традесканція, звичайно, тільки вона. Ну, я такої не бачила, щоб вона отак квітувала.
Я не хочу її в дим заносити.
Ну, ти не хочеш, я буду заносити. Ну, можна не в дім, можна в дім. Ну, вона гарнесенька, ну скажіть, вона як павутинка.
Коли має на сонцю, вона так має відкривається. Коли має у холодку, вона так обгортає горшечок, бачите? Оце впаде потім та теж буде.
Ага. Якщо у затінку, то вона отака кругленька, а на сонці отака буде, да?
Вона, айно, кругленька, якщо взяє, а на сонцю отак має стоїть, так.
Угу.
Народження. Ну не можна зарані.
От ви дивіться, що ця жінка робить. Ну, не дали мені розрахуватися.
Оце на день народження. Оце вам на день народження. Ну, зарані кажуть, не можна, але це жива квітка, це не те саме, не, оце вам буде
Дякую, пані Наталя. Ну, подарунок зарані. Дякую вам, пані Наталя. Це буде подарунок від пані Наталі.
від
Дякую. Тримай, сонечко. Ми вже в номері.
Клади.
Це все, що ми купили. Ось таку приправку я взяла там для бограча, бо в нас таке не продається. Ну, воно і для м'яса підходить. Сказали, для бограча. Взяла таке печиво міленьке, цікавеньке. Я такого не бачила у нас, тому вирішила. Ну, ковбаски щось захотілося. Тут дуже добре кормлять, але іноді щось хочеться закинути у рот. І грибочки. Грибочки дуже гарні, ціленькі, не червиві. І аромат від них, прямо ми їхали, і автівка пахла добре. І що ще? Чоловік захотів от таких огірочків. От зараз покажу. От. Взяли огірочків таких. Ну, ось і все. Отака поїздка була. Нічого цікавенького не можу вам показати, тому що в Іршаві міст закритий на ремонт. Ремонтувати немає кому. От. Ну і щоб поїхати на другу сторону міста, то потрібно через мост або навкруги, це дуже далеко і довго, немало часу. Тому це все, що я можу вам показати. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам. Нехай Господь береже їх і нехай всі повертаються додому скоріше з перемогою, живими і неушкодженими. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!